152 кінські сили і менше 80 тисяч фунтів стерлінгів. Це моя ідеальна сімка від Caterham. Caterham 310 Encore – відродження легенди або швидкоплинна іскра. Caterham. Сама назва звучить як виклик, як обіцянка нефільтрованого драйву, як квінтесенція британської автомобільної душі. Ця марка давно асоціюється у мене з простотою, легкістю і неймовірним задоволенням від водіння, яке неможливо отримати від сучасних, напханих електронікою машин. Останнім часом я розмірковував про те, які саме моделі Caterham приносять мені найбільше задоволення. 170 і 620, як крайнощі, безумовно, займають свої місця, але поява Caterham 310 Encore змушує мене переосмислити свої уподобання. У світі, де автомобілі стають все більш складними та технологічними, Caterham залишається вірним своїм корінням, пропонуючи автомобілі, які змушують вас відчувати себе водієм, а не пасажиром. І 310 Encore яскравий тому приклад. Вона не намагається конкурувати з сучасними суперкарами за характеристиками, вона пропонує щось набагато більш цінне, чистий, нерозбавлений досвід водіння. Нова ера двигунів, Horse і Caterham. Нещодавня заява Caterham про співпрацю з Horse, спільним підприємством Renault і Geely, стала важливим моментом в історії марки. Це не просто зміна постачальника двигунів, це шанс для Caterham розпочати нову еру. Ford Sigma, який довгий час служив вірним двигуном гоночних Caterham, застарів. Тепер же, з двигуном Horse, Caterham може запропонувати своїм клієнтам більш сучасне і ефективне рішення. Я пам'ятаю, як вперше випробував Caterham з двигуном Sigma. Це був гоночний автомобіль Supersport Лохтем. Пам'ятаю, як я провів день на трасі Райхаус Карт, намагаючись зрозуміти, чи зможе хоч якась машина впоратися з керуванням картингом. Відповідь, звичайно, була негативною, але сам досвід був незабутнім. Sigma був легким, потужним двигуном, який забезпечував неймовірне відчуття контролю над машиною. З появою двигуна Horse, Caterham отримала можливість поліпшити свої двигуни, зберігши при цьому їх унікальні характеристики. Horse пропонує більш сучасне рішення, яке може бути адаптоване для різних моделей Caterham. Це відкриває нові можливості для розвитку марки і дозволяє їй пропонувати своїм клієнтам ще більш досконалі машини. Caterham 310 Encore – ідеальний баланс. Caterham 310 Encore – це не просто дорожня версія гоночного автомобіля. Це машина, яка поєднує в собі кращі якості Caterham, легкість, простота і неймовірне задоволення від водіння. Потужність двигуна збільшена до 152 кс, що є оптимальним значенням для Caterham.
Цього достатньо, щоб забезпечити відмінну динаміку, але при цьому машина залишається легко керованою і чуйною. Полегшений маховик і спортивна підвіска – це важливі удосконалення, які роблять 310 Encore ще більш привабливою для тих, хто шукає максимальне задоволення від водіння. Ці зміни дозволяють машині краще реагувати на дії водія і забезпечують більш точне управління. Ціна в 39 995 фунтів стерлінгів – це цілком розумна сума за Caterham, особливо враховуючи її унікальні характеристики та обмежений тираж у 25 примірників. Це відмінна можливість для тих, хто шукає машину, яка дозволить їм відчути себе справжнім водієм. Мій погляд на Caterham 310 Encore. Я завжди цінував Caterham за його простоту та легкість. Моделі 170 і 620, що представляють крайнощі на шкалі продуктивності, завжди займали особливе місце в моєму серці. Але 310 Encore, випущений на біс, може опинитися в найкращому становищі, нагадуючи про старий суперспорт. Вона володіє ідеальним балансом між продуктивністю і керованістю, між простотою і витонченістю. Вона не намагається конкурувати з сучасними суперкарами за характеристиками, вона пропонує щось набагато більш цінне, чистий, нерозбавлений досвід водіння. Вона змушує вас відчувати себе водієм, а не пасажиром. Вона повертає вас до витоків автомобільного спорту, до тих часів, коли головне було не кількість кінських сил, а вміння керувати машиною. Поради для потенційних покупців. Якщо ви шукаєте Caterham, яка дозволить вам відчути себе справжнім водієм, то 310 Encore – це відмінний вибір. Але перш ніж купувати цю машину, я рекомендую вам: відвідайте дилера Caterham, поговоріть з досвідченим продавцем, який зможе відповісти на всі ваші запитання та допомогти вам вибрати відповідну конфігурацію. Проведіть тест-драйв, відчуйте, як машина реагує на ваші дії, оцініть її керованість і динаміку. Переконайтеся, що ви готові до унікального досвіду водіння. Caterham – це не просто машина, це спосіб життя. Вона вимагає від вас уваги, майстерності і готовності до пригод. Висновок: відродження легенди. Caterham 310 Encore – це більше, ніж просто дорожня версія гоночного автомобіля. Це символ відродження легенди, це обіцянка чистого, нерозбавленого задоволення від водіння. Вона нагадує нам про ті часи, коли головне було не кількість кінських сил, а вміння керувати машиною. З появою двигуна Horse і випуском 310 Encore, Caterham демонструє свою готовність до нових викликів.
Вона не відмовляється від своїх коренів, але при цьому не боїться експериментувати і пропонувати своїм клієнтам ще більш досконалі машини. Я впевнений, що Caterham 310 Encore займе гідне місце в історії марки. Вона стане символом відродження легенди і буде надихати нові покоління водіїв на пошук чистого, нерозбавленого задоволення від водіння. Це машина для тих, хто цінує традиції, хто шукає справжнє задоволення від водіння і хто готовий до пригод. Caterham 310 Encore – це не просто автомобіль, це стан душі. Це машина для тих, хто розуміє, що справжнє задоволення від водіння полягає не в кількості кінських сил, а в умінні керувати машиною і відчувати зв'язок з дорогою.